Всім привіт-привіт! Для цього відео я купив ось такі розкопки і думаю, вам буде цікаво подивитися, як я їх розкопую. Тут можна здобути отаких якихось собак. Тут можна здобути отаких якихось собак. Ну, коротше, поїхали. І так, мої дорогі підписники, думаю, пора починати. Відкриваємо і тут ось такий кусок гіпсу, як і повинно бути. Ось така лопатка, якою треба оце копати. І кісточка, якою там, ну, як археолог, щось там вичищати. Угу. Що, більше нічого нема? Угу, понятно, так. Ну тут, походу, якась одна із оцих собак повинна попастись. Я, мабуть, собі хочу. Ну, я лучше скажу, які я не хочу. Я не хочу, мабуть, ось цю. Оцю. Коротше, оці дві я не хочу. Ну, мені дуже подобається ось ця, ось ця, там, оця, оця. Ну, коротше, подивимось, яка мені попадеться. Так, де тут інструкція? Ага, ось о. Щас. Ось о, тут треба спочатку змочити, викопати, протерти. Ну, коротше, все понятно. Але я, мабуть, трошки змочу, щоб було цікавіше. Ну, спочатку треба його взагалі розпакувати. Де тут відкривачка? Так, акуратно достаю. Тут вже все кришиться. Угу. Попробую, може, так нормально копається. Ну, мабуть, да, треба трошки змочити. Зараз я змочу і до вас повернусь. Ну, коротше, я його намочив не так прям дуже сильно. Ну, зараз подивимося, як краще стало чи ні. А, я отут рив, ось о дирка. Ну, нормально, коротше. Поїхали. Мені цікаво, тут попадеться якась одна собака чи всі? Ну, тут, мабуть, три може попастися, чи одна. Коротше, подивимося. Мені кажеться, вона взагалі по центру.
Ого. Як будто взрыв тільки що произойшов. Хорошо, що я підстелив оцю клейонку. Ще цікаво, якого вона розміру. Може, вона прям маленька, що її фіг побачиш. Ну, попробуй, яка кісточка в цьому ділі. От, наприклад, я откопав. І зараз подивимося. Ё-моё, все летить. Ну, кісточка нормальна. Кстати, ось ці волосинки, вони просто тоненькі ці лінії пластику. Давайте так, якщо це відео вам сподобається і захочете другу частину, наберіть на цьому відео 10 лайків, і вийде друга частина. Я закажу, ну, куплю великий набор, ну, десь, ну, тут не видно, ну, в два рази більше такого розміру. Так що ставте лайки, якщо хочете другу частину. О, тут якісь таке як пузирки. Типа не повністю застило, пузирки тут. У мене, помню, друг, коротше, йому купляли отакі гіпси, і він просто їх отак бам-бам молотком і все. І доставав їх. У нього там були динозаври. О, стоять! Ось тут якийсь пластик. Надо отут откопати трошки і кісточкою поялозить. Ось я не знаю, чи вам видно, но отут трошки пластика, але на камері не видно. Зараз я трошки його підкопаю. Надіюсь, я його не поламаю, поки буду копати. Копаю цю, що знайшов. О, тут уже п'ятнишка якісь видно. Зараз я тут уберу. Кісточкою щось не дуже акуратно виходить прибирати. Вона пластикова, вона як резинка, просто її типу оттягуєш, і вона отстрелює, і тут все в гіпсу. Дуже хорошо, що в мене клейонка.
Ось що тут тіло собаки. Не знаю, ну тут прям волосики її видно. Зараз я ще трохи підкопаю. Ну, поки що виглядає таке, як будто це ця собака красива. Ну, далі покопаємо, далі побачимо. Щось мені кажеться, я взагалі гіпс не розмочив. Щось мені підказує, що тут одна собака. І все. Ой, хух. У мене вже руки болять. Ще й боюся тут копати, щоб їй нічого не одламати. Так реально тут, походу, одна собака. Коротше, кісточка мені не допомогла. Ось оце все, чим я работаю. Попробую за цієї сторони покопати. О, тут трошки видно пластик. Зараз я трошки підкопаю. Ого, летить. О. Так. Ну і. Вау! Це оце як його лабрадор, чи як його там. Це як його далматинець вроде. Ну, зараз я ще трохи покопаю, може, тут ще якісь собаки є. Зараз попробую руками. О. Я буду акуратно, бо я боюсь, що воно розкрутиться і повсюду полетить. Реально, походу, тут одна собака. От, наприклад, оцей кусок. Ось. Тобі вже давно попалася собака.
Фух, вже рука болить його бить. Фух, я помив руки. І зараз оці кубики акуратно докопую і буду мити собаку. І оце все викидати. Кстати, можна оце ж, по ідеї, розплавити і зробити своє таке развлечение. Фух. Та ну все, ну в чому тут може ще бути собака? Ну окей, беремо ось цей. Хоп. Хоп. Ну, де ще великий? Ну тут теж не може бути собака. Ну все, тут одна собака отака. Це у нас ось оця. Ну, коротше, зараз буду прибирати і її йти мить. Забув включити мікрофон. Коротше, я хотів сказати, що ось така у мене собака. Все, ну, отака вона. Я її одмив легко. Ну, коротше, мені понравилось. Якщо ви хочете другу частину, в якому будуть розкопки динозаврів великі, ну, оце там, де ви бачите, десь до отсюда. Отакі розкопки хочете з динозаврами, то наберіть на цьому відео 10 лайків. Ну що ж, з вами був я, Дім. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. До побачення.